Афірмації на багатство. З вами Оксана Баранецька. Повторюйте протягом місяця, і вони стануть вашими новими програмами. Перша афірмація для того, щоб ви відчули цей стан. Усвідомлено прослуховуйте її. Друга для повторення і закріплення у вашій підсвідомості. Я вдячна енергії достатку за всі її блага. Я вдячна енергії достатку за всі її блага. Мій світ турбується про мене. Мій світ турбується про мене. Я живу у достатку Всесвіту. Я живу у достатку Всесвіту. У мене є гроші завжди. У мене є гроші завжди. Мої гроші працюють і примножуються. Мої гроші працюють і примножуються. Я магніт для багатства. Я магніт для багатства. Великі гроші приходять легко. Великі гроші приходять легко. Гроші дозволяють відчути повноту та радість життя. Гроші дозволяють мені відчути повноту та радість життя. Я магніт для благ Всесвіту. Я магніт для благ Всесвіту. Мої гроші служать на благо мені і світу. Мої гроші служать на благо мені і світу. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші приходять з різних джерел. Гроші приходять з різних джерел. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Гроші приходять на мою енергію. Гроші приходять на мою енергію.
Всесвіт завжди турбується про мене. Всесвіт завжди турбується про мене. Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Я гідна великих грошей. Я гідна великих грошей. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. У мене є гроші завжди. У мене є гроші завжди. На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. Я магніт. Я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я магніт. Я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я відкрита до нових можливостей. Я відкрита до нових можливостей. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене. Я вдячна енергії достатку за всі її блага. Я вдячна енергії достатку за всі її блага. Мій світ турбується про мене. Мій світ турбується про мене. Я живу у достатку Всесвіту. Я живу у достатку Всесвіту. У мене є гроші завжди. У мене є гроші завжди. Мої гроші працюють і примножуються. Мої гроші працюють і примножуються. Я магніт для багатства.
Я магніт для багатства. Великі гроші приходять легко. Великі гроші приходять легко. Гроші дозволяють відчути повноту та радість життя. Гроші дозволяють мені відчути повноту та радість життя. Я магніт для благ Всесвіту. Я магніт для благ Всесвіту. Мої гроші служать на благо мені і світу. Мої гроші служать на благо мені і світу. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші приходять з різних джерел. Гроші приходять з різних джерел. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Гроші приходять на мою енергію. Гроші приходять на мою енергію. Всесвіт завжди турбується про мене. Всесвіт завжди турбується про мене. Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Я гідна великих грошей. Я гідна великих грошей. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. У мене є гроші завжди. У мене є гроші завжди.
На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. Я магніт. Я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я магніт. Я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я відкрита до нових можливостей. Я відкрита до нових можливостей. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене. Великі гроші приходять легко. Великі гроші приходять легко. Гроші дозволяють відчути повноту та радість життя. Гроші дозволяють мені відчути повноту та радість життя. Я магніт для благ Всесвіту. Я магніт для благ Всесвіту. Мої гроші служать на благо мені і світу. Мої гроші служать на благо мені і світу. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші – це матерія, я створюю їх з легкістю. Гроші приходять з різних джерел. Гроші приходять з різних джерел. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Гроші – це енергія, і я впускаю їх у своє життя. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Пасивний дохід – шлях до великого багатства. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Я з легкістю впускаю багатство у своє життя. Гроші приходять на мою енергію. Гроші приходять на мою енергію. Всесвіт завжди турбується про мене. Всесвіт завжди турбується про мене.
Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Моє життя сповнене яскравих фарб, а гроші роблять його прекрасним. Я гідна великих грошей. Я гідна великих грошей. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими і багатими. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Я живу щасливе життя і завдяки багатству проживаю його яскраво. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. Грошова енергія потоками вливається у моє життя. У мене є гроші завжди. У мене є гроші завжди. На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. На моїх рахунках є бажана сума. Озвучте її. Я магніт. Я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я магніт, я енергія, і багатство робить моє життя щасливим. Я відкрита до нових можливостей. Я відкрита до нових можливостей. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я живу своє найкраще життя у достатку Всесвіту. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я щедра і щедро ділюся благами з іншими. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене. Я живу у багатстві Всесвіту, і мій світ завжди турбується про мене.